То як побудувати здорові стосунки і партнерські стосунки. <laughs> Ну, але інші так само роблять, чи ні?
Так.
То...
Оточила. Чого тобі бракує рік назад?
Ой, Боже, нащо це так робити?
Бо зараз ти трохи про інше.
Взаємокористь.
Ну, це так звучить трохи жорстоко і грубо.
Чого? Ну, це правда. Стосунки партнерські — це теж частково взаємокористь. Все, що будується, це все взаємокористь. Скільки людей може прийти до тебе на похорон, навіть взяти, і скільки людей прийде до тебе на день народження.
Не знаю, до мене на похорон ще ніхто не приходив. <laughs> Треба мати з ким розділити щастя.
То як побудувати здорові стосунки з друзями і будьте в здорових стосунках з собою, не як моя мама.
<laughs> Все може бути.
У нас красні носочки.
Да.
Що буває, якщо ви не договарюєтесь, як вдітися, вдіваєтесь приблизно так. Що, ми сьогодні будемо говорити про не про стосунки, а про те, як побудувати здорові стосунки і партнерські, і дружні стосунки.
Ти саме про друзів маєш на увазі.
Ну, я би хотіла поговорити про... Розділити відео на дві частини. Не треба мені по мікрофону бити. Стосунки. <laughs> Як побудувати здорові стосунки з друзями і як побудувати здорові стосунки з партнером.
Це дуже сильно залежить від того, про який віковий період ми говоримо. У вас, у тебе, у Каті, у Захара не так, у нього свої цікавинки були. У вас був такий прикол років 5-6, коли ви людей, яких от тільки побачили, ви їх одразу називали друзями. І оце усвідомлення того, хто такі друзі, воно приходить трохи з часом. І для кожного періоду, для кожного віку.
Захар так не говорить?
Ні, Захар просто всіх запрошував додому до нього в гості. Ну, Захар – це трохи інша історія, він в інших умовах трохи ріс. Якщо взяти безпосередньо твій теперішній вік, 18, ну там 16-18 років, через таку собі теорію, що друзі – це люди з тими якостями, характерами, особливостями, яких немає в тебе. І ти наче от в цих людях добираєш щось потрошечки для себе.
Типу, формуєшся як особистість і через...
Ти дивишся на цих людей, так, звичайно, ти збираєш якісь їх якості, приміряєш їх на себе, обираєш, чи вони тобі комфортні, чи тобі добре з цими якостями.
Ну, це якраз оцей період формування, він якраз того такий, типу.
Складний, так, коли ти серед інших шукаєш себе, назвемо це так.
Ну, але інші так само роблять, чи ні?
Так.
Тобто це якраз той період, коли от ти так робиш, і всі от в цей період часу всі так от переживають.
Це пошук себе, В обличчях інших, знайти своє відображення, знайти якісь риси, які тобі будуть, з якими тобі буде добре, які будуть тобі допомагати.
Приміряючи в інших людях на собі ж їхні якісь характеристики, можливо побудувати здорові стосунки з друзями?
З друзями чи особисті стосунки?
З друзями. Може,
Ну, звичайно, можливо, але це залежить уже і безпосередньо від родин, з які виходять люди, з якими ти спілкуєшся. Подумай, яких рис тобі бракує, чому саме ці люди, з якими ти спілкуєшся, з якими ти дружиш, чому саме ними ти себе оточила? Чого тобі бракує, чого б ти хотіла б добрати?
це зараз самоаналіз буде?
Ну,
Чи це просто питання, чисто подумати?
давай подумай, от навіть візьмемо так, візьмемо рік назад.
Ой, Боже, нащо це так робити?
Бо зараз ти трохи про інше. Зараз ти трохи на іншому рівні.
Ну, дивись, я завжди, коли будувала з кимось стосунки, з будь-ким, починаючи з 16 років, я завжди будувала ці стосунки, і що дружні, що партнерські. Це були стосунки з пріоритетом на те, що я ще хочу, щоб ці стосунки продовжувались в майбутньому, подальшому. І,
Для чого? Що ти хотіла від цих людей мати?
ну, бо я не бачу сенсу в стосунках, в дружніх стосунках, в партнерських стосунках без майбутнього. Нащо тоді зараз?
Короткотривалих? Тобі потрібно подивитися фільм «Солодкий листопад».
Да. Ну, наші стосунки, якщо вони не будуть в майбутньому, ну, їх не буде в майбутньому. Нащо вони? Нащо витрачати свій ресурс, свій час?
Може, тому що просто зараз з цією людиною тобі комфортно?
Ну, хорошо, це ще можна оправдати ще в дружних стосунках, хорошо.
Але ти береш...
Друзі приходять, але в партнерських точно я не можу так сказати.
Ну, це ми ж про друзів.
Ну, тут прям, ну, але в партнерських стосунках точно не, ну, я...
Ну, ми ж про друзів. Не всі люди, які приходять в наше життя, в ньому затримуються. Через різні обставини.
Ну, все нормально, люди приходять і уходять.
Так, але потрібно бути вдячними, так, за те, що ці люди дали вам на даному етапі життя. З кимось ви були друзями, але потім залишаєтеся просто хорошими знайомими, або просто знайомими, або поганими знайомими.
Реально взагалі в 16 років думати про те, щоб будувати стосунки і дивитись на їх серйозність в майбутньому. Чи це інфантильність?
Ти про особисті чи ти про дружні?
І ті, і ті. Ну, бо я і ті.
Нормально. Ну ти ж будуєш проекцію на своє життя. Головне, щоб будь-які дружні стосунки або особистісні, вони не були занадто жертовними, щоб це не було така прям самопожертва заради чогось, заради когось. Це мають бути рівні стосунки з повагою. Але якщо подивитися через от погляд людини, якій завтра буде 39, То в основному друзі в старшому віці — це люди, в основному, з якими ти ділиш якісь більш щасливі моменти все ж таки.
Ну так, кстати.
А якісь негоди, труднощі, це все ж таки розділяєш з тією людиною, яка поряд з тобою в парі.
А можна в дорослому віці з друзями це розділяти?
Можна, але це роблять не всі. Є різні випадки. Не всі люди готові розділяти складні періоди свого життя з кимось більше, ніж з одною людиною.
Ну да. Чим старше, тим закритіше ти стаєш.
Важче ділитися болем, це трохи не зовсім приймається суспільством, але тут теж дуже по-різному. Якщо, наприклад, взяти військо, взяти Збройні сили, там, але це вже теж навіть не дружба, це такі побратимські, посестерські стосунки, і вони навіть інколи є ближчими, ніж особистісні.
Ну, бо тому що це у вас кожна хвилина на рахунку, і ви в кожну хвилину можете загинути. Того, типу, там ціниться набагато більше будь-що. І вже ти не дивишся на то, а там коло тебе стоїть людина з синіми чи з червоними волосами, і в тебе вже немає часу вибирати.
Тому можна відноситись до дружби, що її гартують складнощі, які ти ділиш з цими людьми, які поряд з тобою. Наскільки тебе ці люди підтримали, наскільки вони були поряд з тобою. І якщо людина приходить тобі на допомогу в будь-якій ситуації, навіть коли ти не кличеш, вона вже знає, що треба тебе підтримати, треба тобі допомогти. Звичайно, ця людина буде з тобою все життя. Є люди, які когось іншого, для чогось іншого, для того, щоб розділити радість. Хтось для підтримки, хтось для того, щоб можна було поскаржитись, хтось просто, щоб тебе вислухав. Це знову ж той же добір.
Взаємокористь.
Ну, це так звучить трохи жорстоко і грубо.
Чого? Ну, це правда, так і є. Стосунки партнерські — це теж частково взаємокористь. Якщо, ну, забрати всі почуття, забрати все, то це теж взаємокористь. Ну, забрати все, що будується, це все взаємокористь.
Давай не буду. Не всі друзі готові розділяти з тобою ту ложку солі, яку ти з'їла.
Я на своєму досвіді замітила, що люди більше не хочуть розділяти щастя з тобою, ніж твоє горе.
Це теж залежить.
Частіше в горі їм тебе стає шкода, ну от, вони починають.
Це теж залежить від віку. І за це не можна засуджувати, бо насправді ми не можемо точно знати, що в цієї людини в серці і що з нею відбувається.
Ну, людині, мені здається, в принципі, люди, вони більше відкликаються на горе, ніж на щастя. Ну, їм легше поспівчувати, ніж порадіти за людину. Ну, це правда. Ну, блін, скільки людей може прийти до тебе на похорон, даже взяти, і скільки людей прийде до тебе на день народження.
Не знаю, до мене на похорон ще ніхто не приходив. <laughs>
Це і, типу, різниця, типу, неправильно я зрівнюю, але це правда. Тому що скільки разів, скільки в мене починалось щось хороше, і за мене, ну, там, ті, кого я вважала друзями, ну, я не знаю, чи це було заздрощі, може, просто люди, типу, не вважали хорошим то, що я вважала хорошим.
Ти говориш про заздрощі.
Але от певний досвід за все життя, який в мене був, і там я бачу, що коли горе, дійсно горе, то люди, з якими ти навіть не спілкуєшся, вони приходять і такі, блін, мені тебе так шкода, а потім ти йдеш на вулицю, вони з тобою навіть не здороваються. Ну, от в мене на днях така ситуація була. Коли ти пише тобі людина, мама, в тебе мобілізувалась, як шкода, дуже шкода, а потім ви йдете на вулицю, вона з тобою навіть не поздоровалась. Мені здається, що якраз от теж фраза, що люди, друзі познаються не в горі, а в радості. Раніше я вважала, що мені не потрібні стосунки і що краще їх, типу, остерігатись. А потім і друзі це, типу, саме головне, а потім наоборот, <laughs> краще вже мати стосунки одну людину, але не мати там багато тих друзів і там довіряти.
Це знову ж повертаємося до моєї теорії. Це коли ти в одній людині можеш добрати оті всі сегментики, яких тобі не вистачало, які ти добирала в тих людей, якими себе оточила.
Тобто знайшла партнера, в якому є все, що було в друзях, і не потрібні більше друзі.
Я бачу це так. Ну от,
Або навіть більше, ніж в друзях було.
мій партнер, мій чоловік, він є мені і другом, і, я не знаю, і розрадником, і всім, чого мені бракувало. Я з ним можу і поговорити, він мене може і пожаліти, втішити, і дати якусь пораду, і вислухати, і подуріти зі мною, і поговорити зі мною. Тому, ну,
Хіба коли в тебе, окрім партнера, немає друзів взагалі?
ні, друзі мають бути. Є друзі, не без того, але вони дружні.
Нормально, коли ти, типу, от для тебе партнер — це і друг, і брат, і сват.
Воно так і має бути, але теж і важливо не розчинятися в одній людині, бо все одно тоді втрачається контакт із собою, і оце віддзеркалення в інших людях, це як Кімната з кривими дзеркалами.
Угу.
І в кожному зеркалі ти будеш по-іншому виглядати.
Угу.
А в безпосередньо своєму партнері ти ним розчиняєшся, як дзеркало дивишся на себе. Бо так стається, що з людиною, коли довго живеш разом, ви практично однаково думаєте. Один побут, це якщо здорові нормальні стосунки.
Угу. Ну да.
Одні потреби, одні запитання, які ви вирішуєте. Звичайно, щось там різниця, але це як дзеркало. Ти бачиш себе в дзеркалі.
Угу.
А коли в тебе є інші ще люди, ти можеш трохи побачити себе по-різному, під різними кутами. І це таке собі наповнення і для тих людей, з якими ти спілкуєшся, і для тебе самої. Треба мати з ким розділити щастя. Успіхи, перемоги. Це не означає, що біду розділити можна тільки з однією людиною. Просто це не завжди складається.
Нормально взагалі, коли в тебе в житті стоїть вибір між друзями і стосунками?
Ну, для мене ненормально, для когось, можливо, це нормально. Я такі вибори ніколи не робила. В мене завжди була сім'я в пріоритеті. Мої друзі це знають, всі мої подруги бідненькі, я з ними не ходжу, нікуди не гуляю, не ходжу інколи.
Ну, коли люди з цим, типу, миряться, то це нормально. Це добре.
Кожен обирає для себе пріоритети. Що для тебе важливо? Піти з друзями просто погуляти чи бути поряд з людиною, яку ти називаєш частинкою себе, своєю половинкою, і будувати родину, сім'ю, спільне майбутнє.
Якщо ти вважаєш так в 18 років.
То тобі 18 років, і це нормально, ти ще себе шукаєш.
Ей! Ми так поверхносно по всьому пройшлись, треба щось до чогось прийти. То як побудувати здорові стосунки з друзями і з партнером?
Бути чесними з собою і з людьми, з якими ти товаришуєш або з яким ти будуєш стосунки, бути справедливим, справжнім, не обманювати. І якщо людині підійде бути з тобою, то вона з тобою залишиться.
Будьте в здорових стосунках з собою, не як моя мама. <laughs>
Бачиш, ти вже побачила певне віддзеркалення, чого тобі не потрібно, чого ти не хочеш. І за це теж треба бути вдячним, і це теж є класно.
Дякую.
На здоров'я. Користуйтеся моїми лажами. <laughs>